Усім привіт!
Де такі?
Я у Сашки. Дивіться, воно на неї підійшло. А я казала, що цицьки здорові. <laughs> Отак от. Зараз я вам її покажу. Ну, дивіться, яка гарна. Все норм.
Да?
Все норм, влізла. Ну, класна тканина, класна, комфортненька.
Да, ну тоненьке, тоненьке таке, м'якеньке, приємне до тіла.
Да. Да, классно, классно вообще.
Ну, треба
Ну и хорошо.
попрасувати.
Да, я вдягла, так і вдягла, понимаешь. Кажу, зараз прийду домой, поглажу, мені Віка каже, зараз не модно гладить, іди так.
Ну да.
А мені вже не було коли гладить, я поки відео монтувала, то вже бігла. Так, в общем, два плаття вже підійшло. <laughs> Ну і Віка ж залишила собі те.
Яке біле?
Біле, да. Ну там вообще таке класне. Супер.
Ну, я такого плану ті бубончики, оце все я.
Ні, ну, понятно, я ж теж сказала, що мені в йому дуже гарно, але ж такі ж, понімаєш, бомбончики ж такі ж вже ж не треба.
Ну да. Ну да. Да.
Дуже класне плаття, все, я тебе вітаю.
Дякую.
Ох, і смачна ж була консервочка, ох, і смачнюща. Грохотала тут тарілкою, <laughs> я поки за камерою збігала. Ай, я не можу. Горко, просто вона її вилизувала, терзала ту тарілку. Кажу, Кеті, вона ж не вивертається. Дивіться, що робить. Тарілка вже блищить. У нас світла нема. Ото, бачите. І там, і кругом, ну, і все, вже всі бортики облизала. Ох, і смачна. Ой-ой-ой. Кеті, да будет свет. Так, бачите, як очі світяться. Так, то все, консервочку, то ми їли, то смачно, звісно. Я вам зараз покажу, як я отримала від Юлі посилочку. Ну, от Юлі вона ж мені там мох збирає, я потім продаю, потім відправляю. В общем, у нас тут бізнес свій. Але ж в кожній коробці вона обов'язково щось кладе Кеті, якусь вкусняшку для Кеті. І вона точно знає, що як коробку розпаковую, там повинно щось бути їй. Я не могла це не зняти. Да, Кеті, отак це було. Юля, тут істерика в мене, істерика. <laughs> Істерика. Да. Що там, що там? Що там в коробках? Що від Юлі, да?
Ай, я не можу. Ой-ой-ой-ой-ой, як хочеться все дістати, да. Верблюдик верблюдиком, а це ж таке. Ой, я не можу дивитися на ці вкусняшки, вона ж знає вже навіть, як вони виглядають. Дякую, Юлічка. Да, дякую, Юль. Дякую, да. Отак. О, у нас вечірня взбеска. Нова ж іграшка. Да. Це ж Юля, все ж Юля, да? Ну давай, давай, давай. Давай, бери. У нас же ж все, що нове, то ми граємося. Що, все? <laughs> Таскала тільки що, грохотала цими колокольчиками. Да, у нас іграшок стоїть повна оця її іграшкова кімната. Але ж граємося тільки новенькими. Біжи, <clears throat> біжи, хватай. Ага, пішла вибирати, що б його ще там взяти. Що, все не таке? Не підходить? Ось, о, дивіться. Що хочеш там є. Що хочеш. І зубочистки отакі, що треба гризти, зуби чистити. Все, що завгодно є. Ось о, нові, старі. Оцього зайця вона його сама знайшла на вулиці, приволокла додому, періодично достає. Все перебере, потім витягне зайця і таскає. От. А сьогодні в нас цей новий, воно вже кинула, десь пішла. Чекаємо світло, вже повинні вмикнути 5 хвилин, як повинні вмикнути. Не вмикають. Печалька. Але ж ми справляємося. У нас отой фонарь, <laughs> куди не причепи, світла повна хата. Все нормально. Давай мені, давай, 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 неси, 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 моя зайка, неси, давай, давай, давай. Давай бігом, давай будемо гратися. Ну все, ми пішли гратися. Да? Будемо гратися з колокольчиками. Колокольчики пооткусуємо. <laughs> Все, ми гратися. А вообще у нас улюблений оцей. Він схожий на Кеті. От. Вона дуже любить цього собачку. Ага. Ось. Ось який в мене синець гарний, бачите? Ай, дирки заростають. Ось такий. О, світло.
Світло, виповняємо зарядку, все в нас класно. Все. Можна включати телевізор. Подивимося, що там з новинами. Що, награлася, все. Так, ми тут зібралися вже, бачите, розбирати сарафанчики, кому що підійде, <laughs> кому що підходить.
Да, самі.
А оцей менший теж, Ірочка.
І то, оце ж той, що я казала.
И видишь, они как дедероновые халаты.
Да, вони різні по якості.
Да,
Різні пояси.
Вот это хоть качество
різні.
Да.
неплохое.
Так, а його ще через голову можна
Ну, да.
Да.
так.
Да.
Да.
Так, а ну крутися.
Я все поняли, ну, тому що просто що різні
Зірка, от, пожалуйста.
по кольору.
Да, брала собі Ірочка ота, що зараз вдягається, а підійшло на Ірочку оцю.
Там написано, що
Дуже класно, Іра, і колір вообще класнючий.
Да, дуже мені подобається, супер.
Да, і в тебе такого нема, в тебе все зелененьке.
Немає, немає в мене такого.
<laughs> Біленьке і зелененьке, а буде ще таке.
Я
100% клас, супер.
Короче, дуже класно вообще.
Я задоволена.
Ну, все.
Все тоді.
Вже та строя задоволених.
Перевдягаюсь.
Так, Ірочка вже теж в платтяшку, і їй в цьому класно.
Покажи.
Ну, от бачите, всім все попідходило.
А ну, дівчата, станьте втрьох.
Тільки поперемінювались ми. Віка нас буде втрьох знімати.
А, тут трьох же.
Да, їх треба, коли люди прийшли.
Залишилося тільки оце темне.
А що, Віка, що їх не пускають, вони економять там.
Іра забрала голубе.
Та не хочеться от
Ну, Ірочки, оце вообще ідеально.
От забазарють.
Ну, в общем, розібралися.
А що на кухні у вас? А на
Я вдома. Так, з сукнями розібралися. В хаті поприбирала. Чистота, порядок. Все блищить. <laughs> Слава Богу, все добре. Світло є. І зараз буду готувати вечерю. Що в мене буде на вечерю? В мене буде на вечерю баклажани. Ось. Фарш ось. Ну, далі буде. Нарізаємо кружечками, солимо і залишаємо хвилин на 10, поки готуємо фарш, щоб воно стекло. Я добре солю, потім я їх промию. Бачите, стільки солі. Отак. І хорошо вимішуємо. Ну і фарш. Знову ж таки, посолити. Так, в мене сухий чесник, отакий. Сушений чесник. Ой, щось він у мене тут дуже засох. Так, і чорний перець.
Чорний перець. Отак. Достатньо. Все це ми вимішуємо. Далі зелень. В моєму випадку це петрушка. Добавляємо в сметану. В мене маловато сметани, тому я ще добавлю отакий чумак. І все це вимішуємо. І трохи підсолюємо. Баклажанчики промили, просушили. От такий в мене противень. Наливаємо моєї улюбленої гірчичної олійки. Ой, яка гарна, гірчична ж. Так, розмазуємо, беремо отаку штучку. Отак от. Отак от добре розмазуємо. Все викладаємо і телефонуємо сусідці, подружці, Тетяні, щоб приходила на вечерю. Бо як це можна оце самій сісти, оце все їсти? Ну, це ж неправильно. <laughs> Неправильно. Отак от. У мене закончився воно чорний тмін. Ось ось стоїть у мене, бачите, дежурний бокальчик <laughs> під коньячок. Під коньячок. Але ж коньячок, то в мене, я шуткую, дежурний бокальчик. Коньячок у мене зранку в каву, всі знають. Да? Всім розповідаю, що кава дуже смачна з коньячком. Так, що ми далі робимо? Викладаємо баклажани і крутимо кружечки. Отут крутимо кружечки. Ха, точно, як в аптеці. Всі кружечки влізли. Крутимо кружечки. Отак от викладаємо зверху такі, як котлетки. Отак. І тепер наш соус, який ми вже приготували, ось він, викладаємо зверху. Гарно. Але ж це якийсь трындець. <laughs> Зверху треба помидор отак розкласти. А я в холодильник, в мене один отакий помидорчик. Бачите, який? А такий мені носа показав. На тобі, Таня, носа. Ніфіга в тебе не вийде, не хватає в тебе помидорів. Ну, вже як буде. В магазин я не побіжу. Ну, як бачите, хватило. В економному режимчику отак розклали і все оце ми ставимо в духовочку на 20-25 хвилин. І далі буде. 25 хвилин пройшло. Достаємо, засипаємо сиром твердим.
От, до речі, я забула сказати, в мене фарш яловича і свинина, яловичина більше, але ж фарш може бути любий. І ще це я потім розкажу, це можна робити на капусті. От я на капусті робила, а зараз вирішила зробити на синеньких. Так, і відправляємо це в духовочку, ну, чисто там зарум'яниться. Дивіться, яка краса!
Саша, нам надо тарелку.
Бо що в мене вже Таня прийшла, чуєте, вже там Таня розмовляє, тому ми зараз будемо це все пробувати. Боже, краса, краса. Ну, як на смак, ми розповімо. Отака краса!
Ти ще ношу.
Так, зараз ми будемо це все пробувати і вам розповімо. Друзі, я не люблю знімати, як я їм, тому просто повірте мені на слово. Це дуже, дуже, дуже смачно. Таня, смачно?
Да.
Отак. Доброго раночку. У нас знов отакий м'ячик. Боже, вже витягла Кеті. Ну от як потім я буду тобі кидати? Де він там? Ну як я буду кидати? Щас розповім. Так от, що з нами трапилось вчора. Все, бачите оцей забор? От зроблений, це ж оце стройка. Він дуже-дуже, це, ну, велика-велика територія, огорожена отаким забором. Нема жодної щолочки або такого витягнутої якоїсь полоски, щоб туди можна було зайти. Неможливо. Воно так зроблено, ось, дивіться, отакими просто все болтами позбивати. Ну, в общем, туди попасти неможливо. І кінця і краю цьому забору немає. Ну і от ми з Кеті вчора вже йшли додому. Уявляєте, це вже десь близько до 10-ї. І я з того боку там кидаю їй той же ж м'ячик, отой помаранчевий вже ж м'ячик. Вже придумала, як вірьовочку, там все. Ну, в общем, короче, класно-класно, зробила вже той м'ячик. Задоволені і вона, і я. І от, а я кидаю м'ячик, і м'ячик перелітає через оцей забор і падає туди, за забор. Тільки не з цього боку, а з того боку. Ой, і вона не бачила, що він туди впав. Якби вона туди бачила, що він туди впав, то це б взагалі був ужас. Вона починає бігати, шукати. Короче, тут все, на оцю, це ж Кетіна гора, на Кетіну гору, вниз, вверх. Я її пішли, пішли ко мне, ніфіга. Ну, все, не можу собаку піймати. Ну, а вона просто бігає, нюхає, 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 шукає. Ось я зараз залажу, ось через забор. Он, бачите, скільки того забора? О. То десь в районі отут, отам я перекинула. І він отам десь лежить. Ну, в общем, Не можна поймати Кеті ніяк. Я пішла собі, пішла, але вона, звісно ж, пішла за мною. Ми вийшли, дійшли до кінця отого забора. Там є калітка. Ну це ж, уявляєте собі, оце звідти от того дому, оце все, це, <laughs> ну, півгодини, щоб туди тільки дойти до того м'ячика. Я розумію, що він там нікуди не дінеться. Ну, а вона наче сообразила. Ми туди дійшли, і вона в ту калітку ломиться, і все, і хоч ти що хочеш, ти роби. Кеті, ти чуєш, що я за тебе розповідаю? І ми зайшли. Ну, пройшли метрів 20, а там колючки, оці йожики. І вона обидві передні лапи сідає на задницю, ау, лапи піднімає. Ой, в общем, перейдемо додому, я розповім. Що ти гавкаєш? Воно дивись, Фунтик через корягу бігає. Фунтяха. Давай і ти на корягу. Побіжиш на корягу? Давай. А там м'ячик на корягі, да? А там. Так я люблю, як вони по оцій корягі лазять. Фунтик тільки що лазив. <laughs> Кеті, він такий манюсінький, він тут бігає, наче в горах в якихось. А побігла доганять Фунтика. Десь уже там Ремі гавкає. Ой, щось там усі гавкають.
Представляю.
Усі бігають. Оно Ремі щас. Кеті, де Ремі? Де Ремі? Де Ремі? Да? Давай там Ремі. Там Ремі, біги, шукай, шукай Ремі, шукай. Шукай. Давай, давай. Ой, Ремічка, да. Наш хлопчик, ось він біжить. Ти наш красунчик. Привітулі. Привітулі. Да, будемо гратися зараз, да? Ми вже дома. У кого то такі червоні очі і закислі. Треба поприбирати оті кислячки. Дивись, що в очах в тебе. Стой. Фу. Ой, ой. <laughs> І позлизувати. А то любить вона свої очі пооблизувати. Так, дуже багато справ, не дивлячись на те, що сьогодні п'ятниця. Перша справа – велике переселення. <laughs> Оце чудо отут, бачите? Це на щастячко. Пересажу в великий контейнер. От, вже замочила мох. До речі, ми мох отримали. Кому потрібно, замовляйте. Ну і вже ж, звісно, тих теж буду прибирати. І це займає дуже багато часу.
Ну, це ж дійсно нещастячко, господі. Ну, я вже не знаю, вже в такі зараз я його барські умови пересаджу, що може воно якось вичухається, бо, звісно, він такий. Незрозуміло, якого кольору ця ракушка, на що воно похоже. Ні, ну з того боку ще більш-менш. Отак. Так, да. А отут от. Отаке нещастячко. Так, нещастячко. Дивись, яке я тобі житло приготувала. Ти вже там, я не знаю, повинен рости, рости. Боже, ракушка отам вся потріскана. Оце, бачите, де біле. Чого? Ну, все єсть. Їжа єсть, кальцесуміш єсть. І воно оце таке. Ну, сподіваюся, що він вичухається. Отак. Ще й ягеля кусок поклала, дивіться. В общем, я вже не знаю. Це вже якісь неймовірні умови для отакого шибзіка. Ну, все, живи, рости, їж. Давай, давай, давай. Ти нам потрібен гарний. Да, будемо показувати, як з отакого нещастя вирос здоровенний равлик. Весь у кальцесуміші. Морда в кальцесуміші. Багато тобі місця. Гуляй. Привітулі. Буквально 2 хвилинки закінчую історію з м'ячиком. Не закінчую, <laughs> а розповідаю. Значить, ми пішли, обійшли з Кеті, там калітка, під тою каліткою така дирка, і Кеті туди нирнула. Вона не давалась мені на поводок, вона шукала той м'ячик. Вона туди, я відкриваю каліточку, каліточка відкрилась, і вона вперед побігла. Метрів 10 пробігає, падає на задницю, отак лапу одну, потім другу, ау, вау, вау. Я до неї на свої, у мене резинові шльопанці, а вони всі оці, знаєте, такі манюсінькі реп'яшки. Це ужас, яке воно колюче, яке воно болюче. І в неї отак от в лапках отут. Ой, я починаю одну лапу доставати, вона другу не може поставити. В общем, я її отак беру під, <laughs> як сказати, під мишки, під лапи, піднімаю на це саме. В общем, я її витягла оттуда, поставила на траву на задні лапи. Вона лапи піднімає. В общем, лапи набиті оцими голочками. Як я це Розповісти неможливо. В общем, я оце все виймала, вона на мене ричала, там виривалася. В общем, це страшне. Жопа отака вся в реп'яшках, ну, жопа то таке, воно ж там шерсть, воно почіплялося, я просто познімала, поскидала. Ну, в общем, це ужас. І що? І пішли ми додому без м'ячика, вона вже забула за той м'ячик, оте пережила, оце все витягання, оце все, короче, ужас. І все. А сьогодні ми вже пішли гуляти, там з другим м'ячиком, понятно. Я сьогодні поїду на роботу, вже позвонила Вікі, розказала, де той м'ячик, де то, де саме. Вона мені каже, не ходи туди сама. Там хто хоче, ті стройки, наркомани і бомжи, що це саме. В общем, будеш їхати з роботи, набери мене, вдвох підемо. Так що, як ми будемо шукати м'ячик, я вам, звісно, покажу. А поки що, друзі, всім пока, бо треба збиратися, ще треба Кеті вивезти і на роботу, і тренування в мене є. Так, нас мало, але ми тримаємося. З понеділка вже всі вийдуть з відпустки і буде все класно. Все, пока-пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.
Все. От рівно годину я оце все мила, перемивала оці всі контейнери, оцих монстрів. З монстрами все добре. А, вуса торчать, їдять. Конечно, свіжесенький мох такий, дякуємо Юлі. О, отак от. Все тут добре. Їжте. Не, от 3 дні вообще до вас не буду заглядати. Втомилася я з вами. З цією жарюкою була. Зараз вже все нормально. Вон там вентиляція, дирочки, все. Хай їдять, дихають, жрать буду кидати. <laughs> Все.